А давайте я вам проведу екскурсію в київський ботсад Гришка. На дворі холодно, погода така собі, і хочеться яких-, якогось свята. І ось воно свято. Ми в павільйоні Київського ботанічного саду. Ми дивимось на камелії, на камелії і азалії. Які тут кольори і які квіти я коментувати не буду. Знаю тільки те, що завезені були вони в сорок шостому році, відразу після Другої світової війни з Німеччини. Ну, все, що погано там лежало, все було перетащ-, перевезено сюди. І це той випадок, коли воно дуже-дуже нам згодилося і милує наше око і на сьогодні. Я чула про те, що тільки в тому році, у дві тисячі двадцять другому, загинув останній такий трофейний кущ, е, азалії, який, е, знаходився в цьому саду ще з сорок шостого року. Після того, звісно ж, живцями все це було, е, розведено, але історія така залишилася. Ви бачите, що багато людей прийшли сюди, тому що це неділя, і я потрапила, як завжди, сюди випадково, і саме, е, в неділю і в суботу не раджу йти на таку екскурсію, тому що дійсно було затісно. Ось щасливі люди, які знімаються на фоні квітів, так приємно було на них дивитися. Класно. І папа, і мама, і дитина всі разом в мирному Києві. Про війну тут нагадує дещо, але я на це звернула. Ось дівчата, це нова мода у нас, нові обличчя. Вже не такі, сп-, м, ну, я б сказала, що, ну, що тут сказати, <laughs> навіть не знаю, як це виразити правильно. Нова мода на жіночу, на жіночність, на жіночі фігури. Е, не загнані в спортивних залах, а такі саме, як їх створила природа. Я з чоловіком ми зробили декілька, е, кругів по цьому залу для того, щоб ще раз подивитися, помилуватися цими дівчатами. Я навіть не знаю, що мене вразило більше, е, ця дівоча краса, е, чи квіти в даному випадку. Класно, що ми з ними зустрілися.
Люди всі фотографують, фотографуються. Сонечко на якусь годинку з'явилося на дворі, підсвічує все це, але затінення, ви бачите, на стінах і на стелі є сітка, яка притіняє рослини, щоб вони не горіли. Це вже інший павільйон, це Африка, агави. Це ми зайшли для того, щоб подивитися, яка буде наша агава, яка у нас знаходиться вдома. І жахнулися. Такі кактуси. Я вам скажу, павільйони і рослини не нижче рівнем, ніж ті, що я бачила за кордоном і в тій самій Німеччині. Отже, дівчата і хлопці, які працюють в цьому ботанічному саду, вони молодці. Такі молодці, що я навіть не можу виразити словами. А враховуючи те, що вони пережили в цю зиму, той жах, коли вони чекали на морози, без опалення, без освітлення, знаючи, що рослини можуть загинути. Ну, про це нагадують бочки. Отут в оранжереї, оранжерея заввишки тридцять два метри. І коли ми будемо йти цією оранжереєю, ми побачимо, на підлозі стоять бочки з дровинячками, їх використовували, опалюючи в самі сильні морози, підтоплюючи таким чином павільйон. Чим вони там дихали, я не знаю. Але то було, і це вже історія. Дякуючи Богу, ця зима була в Києві тепла. Така тепла, що я за свій вік не пам'ятаю таких теплих зим. Екскурсовод показує, розказує. Замовити цю екскурсію можна, запропонують для того, щоб заробити хоч небагато грошенят для ботанічного саду, який в скрутному становищі, фінансовому, перш за все. Я бач-, бачила втомлені очі екскурсовода і тих людей, які там працюють. Ну, люди працюють на виснаження. Я не знаю, коли вони відпочивають. Філодендрон бородавчатий. Крас... Отакий здоровий екземпляр, великий. Бігонія, яка мене вразила, слава Богу, я не хвора на бігонії, але ця красива дійсно була.
Величезні пальми, бананова пальма, Вашингтонія. Для мене, наприклад, коли я побачила Вашингтонію, вона там далі буде, було нове те, що розказала екскурсовод. Я на своїй пальмі, наприклад, ті листочки, які жовкли, я їх обрізала. А тут екскурсовод показує на пальму і каже, що ви бачите на стовбурі. А весь стовбур наче вкритий спідницею, старим листям. І так воно ярусами, ярусами, і стовбур весь захищений старим листям. І на висоту тридцять два метри піднята та Вашингтонія. От за п'ятнадцять років вона набрала в ботанічному саду таку вис-, таку висоту. Я мовчу для того, щоб ви могли подивитися. Оце ця рослина, у якої квіти як щурячі хвости, я якось пропустила, як вона називається. Знов пальма Лівінгстона.
п'ять мільйонів років тому папороть була як така пальма.
Багато різних пальм. А ось така пальма
Тобто папороть була на, в неї ріст був п'ятнадцять метрів.
до самої стелі
Це дуже дивно.
на всі тридцять два метри.
А, але динозаврів зараз немає. Уявляєте собі, наскільки було складно жити, коли були динозаври, да?
Десятиповерховий будинок.
Така пальма із острова Куба. Куба поруч з яким материком знаходиться? Хто знає, де Куба?
Класна колекція. Ось бочки, про які я казала. Діжки, правильно українською, які опалювали павільйон. Араукарія, реліктова рослина. В магазинах її продають маленькими на Новий рік в горщиках. Ось воно виростає от таким. Вона пам'ятає ще про давні часи, коли жили динозаври. Вологість висока. Знов філодендрони. Отакий розкошний над водою. Фінікова пальма.
Великі монстери. До речі, я не знала, що у монстер дірочки, які з'являються на листі, вони з'являються для того, щоб дати світло нижнім ярусам. Про це сказала екскурсовод. Казкова рослина араукарія, коли вона доросла. А ось така красунька. Я думала, це араукарія, це не араукарія, я не пам'ятаю, як вона називається, але другий екземпляр росте на волі за павільйоном на території ботанічного саду, і виглядає він краще, ніж в павільйоні. Деякі рослини втратили в цю зиму, і на їх місці залишились засохлі стовбури, і про це теж показувала і вказувала на це екскурсовод. А оце черга в павільйон. Якщо прийти невчасно, прийти, коли все місто вже прокинулось, тобто десь о третій годині або о четвертій після полудня, то будете стояти у черзі. Якщо раніше, то можете пройти без черги, але це я кажу про вихідні, суботу і неділю. В робочі дні черги там немає. Такі красиві дерева на товстих стовбурах. Я думаю, що це шовковиці плакучі. Взагалі, на території ботанічного саду, якщо класна погода, то можна ходити і ходити годинами. Там такі закуточки є і такі рослини зараз є нові. І нові ділянки з висадженими новітніми вже рослинами. Мабуть, прибульцями з Голландії і акліматизованими. Далі зараз підуть рододендрони, будуть квітувати на волі, не в павільйонах. Це буде казка, але це буде трошечки пізніше. А поки що камелії, азалії в павільйоні. До речі, багато азалій, які я бачила в павільйоні, вони класно зимують у нас на вулиці, на подвір'ї, і у мене в саду вони є. Все.